Президент України Володимир Зеленський відправився до Сполучених Штатів Америки, де в неділю двадцять восьмого грудня зустрінеться з президентом цієї країни Дональдом Трампом на його віллі в Флориді в Мар-а-Лаго в неофіційній обстановці. А напередодні цієї зустрічі Дональд Трамп дав інтерв'ю виданню «Politico», де сказав і фактично надавив ще раз на Україну, як він це звично робить, що, мовляв, Зеленського нічого немає, поки я не ухвалю те чи інше рішення. Що цікаво, перед самою зустрічю в Україні розгорівся скандал навколо провладної фракції зовсім не випадково, друзі, тому що чотирьох депутатів звинувачують в корупції, НАБУ і САП прийшли з обшуками, їх не пускали, про це все поговоримо. І чому це не випадково трапляється, знову ж таки, перед тими чи іншими важливими викликами для України. Нагадаємо вам про скандали з плівками Міндіча, появою плану капітуляції. Це все абсолютно не випадково і фактично влада підставляє Україні свиню. Також, друзі, Кирило Буданов, очільник головного управління розвідки, дав інтерв'ю і заявив про дуже важливі речі, про те, які резерви готує Росія, для чого вона їх готує і які цілі окупаційна армія ставить перед собою на майбутній двадцять шостий рік. Ну і найпопулярніший комік на болотах Путін вийшов, зустрівся з Генштабом своїм, Герасимовим, йому доповів, що все вони захоплюють, тому їх не цікавить, це пряма, прямі слова Путіна, їх не цікавить, аби Україна виходила з території, вони все візьмуть самі. Фактично, Володимир Зеленський може повертатися зі Сполучених Штатів Америки. Друзі, сьогодні двадцять сьоме грудня, зібрав для вас справді важливу інформацію. Субота, давайте проговоримо все з вами, проаналізуємо. Перед тим, як розпочати, закликаю вас, підпишіться на цей ютуб канал, звичайно, поставте свої вподобайки, коментуйте, запитуйте, реагуйте. Давайте разом все з вами обговорювати. Це дуже важливо, тому що нас тут дуже багато, понад сто п'ятнадцять тисяч. Давайте рухатись далі, просувати україномовний контент і боротися проти всього злого, а все зле для нас – це російська терористична організація в першу чергу. Що ж, друзі, президент України Володимир Зеленський вже вирушив до Сполучених Штатів Америки, де двадцять восьмого грудня зустрінеться з Дональдом Трампом. Перед цим він відвідав Канаду. От буквально зараз він перебуває в Канаді, де зустрівся з прем'єр-міністром цієї країни Карні, і Карні оголосив, що Канада виділяє Україні допомогу в розмірі двох з половиною мільярдів доларів. Велика подяка канадцям, вони завжди нас підтримують. Також Зеленський заявив, що у Канаді зустрі... під час після цієї або під час цієї зустрічі проведуть онлайн-зустріч з лідерами європейськими. Очевидно, мається на увазі Кір Стармер, прем'єр-міністр Британії, Еммануель Макрон, президент Франції, і лідер Німеччини Фрідріх Мерц. Що ще сказав Володимир Зеленський перед відльотом?
Цитую, це журналістам він поговорив. Безумовно, є червоні лінії сьогодні для України і українського народу. Я впевнений, що є компромісні пропозиції. При цьому додав Зеленський, що у ворога також є свої цілі, котрі Україна знає. Всі ці питання, вони дуже чутливі. Це і територія, і ЗАЕС, де ви знаєте мою позицію, що юридично ми нічого визнавати не будемо в будь-яких умовах. За словами президента, перед ухваленням рішень буде комунікація з людьми, бо народ України головний. Він зазначив, що це відбуватиметься обговорення в суспільстві через проведення референдуму або йтиметься про законодавчі зміни. Ну тут дуже цікаво, знаєте, тому що представляється план, де першим пунктом, цей два пункт, цей план з двадцяти пунктів, де першим пунктом прописано підтвердження суверенітету України. Два дні тому Зеленський представив цей план. А далі там пропонується виносити на референдум питання про ті чи інші, про вільну економічну зону, яку пропонують Сполучені Штати Америки, тобто відвід українських військ Донецької області. Як це буде подаватися, я щось взагалі не уявляю. Ну от як буде виходити влада і казати: українці, а от голосуйте, виходите силам оборони України, які проливають кров і захищають е, батьківщину з цієї території, яку вони захищають, чи ні? Ну от мені в голові це не вкладається. І, до речі, це справді цей план є, е, знаєте, мертвонародженим. І сьогодні говорив з політологом Олегом Саакяном, він дуже влучно зауважив, що це був неприйнятний план для України, з якого в Берліні е, зробили, пригадуйте, в Берліні зустрічалися делегації США, України, європейців, зробили просто дуже погане, з неприйнятного, але натомість його зробили неприйнятним для Росії. І зараз поясню, чому. Це, до речі, підтвердив і Путін. Але от що каже Зеленський, повертаємось до його прямої мови, каже, найголовніше, на що б я звернув сьогодні увагу, це на гарантії безпеки. Окрім територіальних питань Запорізької станції, є гарантії безпеки, які для нас дуже важливі. Ось сьогодні Росія продемонструвала, як вона реагує на мирні перемовини України і Сполучених Штатів Америки, маючи на увазі, звичайно ж, жахливий обстріл Києва, куди летіло та по всій Україні, а переважно в Києві, понад п'ять сотень дронів і сорок ракет. І знаєте, дуже цікаво, оці слова, найголовніше гарантії безпеки. Гарантії безпеки – це дуже ключове питання, але найголовніше питання – це саме і території, і Запорізька атомна електростанція, про яку Путін сказав, що вони з США будуть вирішувати контроль над ЗАЕС і, можливо, будуть давати електроенергію для України. Ось це важливо. Важливо наші території, а не гарантії безпеки, бо гарантії безпеки наступають після того, як вирішується питання території. А якщо Україна те, що за цим планом пропонується вихід, можливий вихід по референдуму з цих територій, то це прецедент і тоді гарантії безпеки, куди їх пхати. Абсолютно неприйнятно.
Друзі, а от реакція Трампа, яка була, тому що напередодні візиту Зеленського Трамп вчора ввечері дав інтерв'ю виданню «Politico». В інтерв'ю очільник Білого дому проявив байдужість до останньої ініціативи Зеленського та не поспішає схвалювати пропозицію українського президента. Про це пише «Politico». Що сказав Трамп? У нього немає нічого, поки я не схвалю це. Тож подивимося, що він має. В публікації «Politico» також підкреслюється, що цей коментар президента США свідчить про те, наскільки доля України залежить від того, чи вдасться переконати Трампа, що країна йде на доступні поступки заради завершення війни. При цьому видання зазначило, що Трамп більше на боці Росії, тоді як в Москві майже не відступили від своєї максимальної позиції і не відреагували на останні пропозиції. Ну, воно справді так, друзі. І оцей от візит Володимира Зеленського в неофіційній обстановці, який буде в Мар-а-Лаго, це швидше, знаєте, намагання загасити велику пожежу. Тому що справді нема жодних поступок з боку Кремля, немає жодних компромісних якихось варіантів. Тому що от сьогодні Буданов дав велике інтерв'ю, де він чітко сказав, компроміси – це коли дві сторони незадоволені. Про нашу незадоволеність я вже вам сказав, а про незадоволеність Москви я щось ні разу не чув при каденції Трампа. Більше того, видання німецьке Більд пише, що Україна насправді заважає Трампові втілювати якісь спільні плани з Росією, тому що вони далі наївно думають, що можуть якось відірвати Росію від Китаю, а Китай – це основний стратегічний ворог Сполучених Штатів Америки. Ну і що далі сказав Дональд Трамп? Я думаю, що з ним все добре. Тобто про Володимира Зеленського, я думаю, що з Путіним теж все добре. І він додав, що зовсім незабаром поговорить з Путіним. Знаєте, аби не вийшла така штука, як була в жовтні місяці. Пригадуєте, сімнадцятого жовтня Володимир Зеленський летів, аби домовлятися про можливу передачу томагавків нам. Пентагон тоді сказав, слухайте, ми переглянули свої резерви і, в принципі, можна виділити. Але шістнадцятого числа Віткофф домовився, що Трамп поговорить з Путіним, і напередодні візиту, звичайно ж, він поговорив з диктатором Кремля, і вже на зустрічі ніяких томагавків ніхто не виділяв. Путін сьогодні поговорив з Герасимовим, Герасимов йому доповів все, про це зараз згадаю, але яка була реакція ще до вильоту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки? Заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков сказав, що оприлюднений Україною план із двадцяти пунктів, який був погоджений зі Сполученими Штатами Америки, радикально відрізняється від домовленостей Вашингтона і Москви. Про це він сказав пропагандистським ЗМІ. А що він сказав далі, друзі? Цитую. Ми знаємо, що цей план радикально, якщо це взагалі можна назвати планом, відрізняється від тих двадцяти семи пунктів, які в останні тижні, починаючи з перших чисел грудня, ми відпрацювали з американською стороною. Рябков також заявив, що найближчим часом має відбутися поглиблений аналіз зустрічі представників Росії та США у Флориді минулими вихідними. Але політична воля залишалася в рамках заданих Анкориджем, ну це Аляска, де зустрічалися.
Вона не просто базова для нас, це імператив. Ми не можемо вийти за ці рамки, інакше це буде не просто нестійка домовленість, просто ніякої домовленості вийти не може. Ми бачимо, що вся верхівка Кремля апелює останні місяці до Аляски, до серпневих зустрічей Трампа і Путіна. І, очевидно, там десь Трамп сказав, можливо, я так припускаю, що я натисну на Зеленського, аби як мінімум вийти з Донецької області. І саме тому Рябков, саме тому Лавров і Путін частково згадують про, та не частково, а на зустрічі з бізнесом Путін теж казав, що США проявляє слабкість, тому що в Анкориджі одне домовлялися, а з європейцями придумали зовсім інший план неприйнятний. Ну от бачимо. І що в нас виходить, друзі? Виходить наступне, що візит Зеленського до США і розмова з Трампом – це буде виключно розмова про гарантії, про можливі якісь там е, розмови про, тер- про територію, про вибори і про атомну електростанцію. Напевно, треба буде заявити про чергові червоні лінії, тому що ми бачимо, що з боку Кремля немає абсолютно ніяких кроків. Тому, напевно, Трамп хоче просто натиснути, ну, ви знаєте про цим Трампа, він тисне на слабших, в нього, для нього немає поняття світла, темна сторона, агресор, жертва, в нього лише є е, мова сили. І він буде знову тиснути на Зеленського. І знаєте, провідні видання європейські пишуть, що неформальна зустріч в Мар-а-Лаго, можливо, краще, ніж офіційна в Білому домі, а я чомусь думаю, що ні. Тому що зустріч буде в неділю, очевидно, якась є, є терміновість з боку, до речі, України. Про це пише Wall Street Journal. І Трамп вирішив все ж таки в свій вихідний день зустрітися з Зеленським. Якщо чесно, нічого оптимістичного, проривного не очікую від цього. Більше того, друзі, дивіться, яка цікава закономірність у нас виходить. Сьогодні, в суботу, двадцять восьмого, двадцять сьомого, перепрошую, грудня, НАБУ і САП за результатами операції, це повідомляють наші ці от незалежні антикорупційні органи, під прикриттям викрили організовану злочинну групу, до складу якої входили чинні народні депутати. За даними слідства, учасники групи на систематичній основі отримували неправомірну вигоду за голосування у Верховній Раді. А вже з джерел в засобах масової інформації відомо, що йдеться про депутатів фракції «Слуга народу», провладної партії. Цитую: підозри, підозри від Національного антикорупційного бюро в систематичному отриманні неправомірної вигоди за голосування у Верховній Раді отримали нардепи Євген Пивоваров, Ігор Негулевський та Юрій Кісель. Ось як вони виглядають. Я навіть вам зберіг. Ось раз, ось два і ось три. І, друзі, дивіться, як цікаво, що чи є сумніви в тому, що ця клоака займалася подібним? Ну, хай з'ясовує слідство, але ми собі знаємо цю відповідь. Звичайно ж, вона буде так. І от Міндіч, і плівки, і скандал з корупцією навколо Енергоатома. Чомусь дивним чином плівки Міндіча з'явилися в той момент і звільнення Єрмака в той момент, коли українська делегація і ми, українці, дізналися про план з двадцяти восьми пунктів капітуляційний від Кирила Дмитрієва і Стіва Віткофа, який злили видання Bloomberg. І саме в той момент, після появи цих плівок, ну, десь в той, після появи плівок і цього плану, звільнив Володимир Зеленський очільника глави Офісу президента Андрія Єрмака. Чи хороше рішення? Однозначно, тому що дуже багато вже було проблем із цими особами. Але що цікаво, я до чого веду, не про винуватість чи безневинність. Тут, мені здається, згодом все стане очевидно в, в правовому полі, так? Але чому саме зараз це виникає? Тому що так намагаються Сполучені Штати Америки через НАБУ і САП послабити переговорну позицію України. Звичайно, що можна ж було оприлюднити ці плівки, тобто є беззаперечність того, що ці от викриття, вони є правдивими. Але чомусь вони з'являються саме в ті моменти, коли от появив, появився план Кирила Дмитрієва і Стіва Віткофа, і тут з'являється скандал і підрив нашої переговорної позиції. Зараз Володимир Зеленський летить до Сполучених Штатів Америки і з'являється скандал з депутатами, які підставляють свиню Україні перед важливими перемовинами. Що це означає? Самі собі риють яму. Ну і, звичайно ж, це буде бити по рейтингах чинного президента, а ми знаємо, що Трамп вимагає виборів. Ось як самі собі провладна фракція і влада в Україні виривають велику і гарну яму. Тому що, повторюся, не випадково саме зараз з'являються ці скандали. Загалом хочу вам сказати про ці перемовини, що, е, пригадуєте, весною цього року вже Віткоф і Марко Рубіо в Лондоні мали зустрітися з коаліцією охочих, рішучих не будемо їх називати, і Володимиром Зеленським, але в останній момент вони скасували цей приїзд, тому що тиждень до того вони в Парижі, цій самій коаліції охочих і Зеленському передали свій план. Вже не вперше ж ми знаємо, США передають план, де вони хотіли визнати фактично м- окупацію Криму Росією. Звичайно ж, тоді це відкинули Україна і Європа, і, як пам'ятаєте, в Лондоні зустріч не відбулася. Знову зараз є цей новий план Кирила Дмитрієва і Віткофа, і знову була зустріч в Берліні кілька тижнів тому, де намагалися переписати цей е, нікчемний план, аби це не, хоч зменшити, знаєте, відсоток капітуляції. Виникає питання: Європа, ви хоч раз можете сісти і самі написати якийсь план першими і запропонувати його Трампові, а не постійно працювати як пожежники після того, як відбувається загоряння? Бо саме так це виглядає. Але відповідь тут очевидна, тому що Європа не може в унісон висловити свою позицію, не може стати єдиним фронтом. Ну, яскрава демонстрація – це затвердження допомоги Україні. Так, затвердили дев'ятнадцятого грудня дев'яносто мільярдів Україні, але ви знаєте, що Урсула фон дер Ляєн, очільниця Єврокомісії, хотіла, аби кошти були вилуч-, виділені з заморожених активів Російської Федерації. Вона, Макрон, Франція, Мелоні, Італія були проти. Ну і Бельгія, і ще ряд країн, але вони основні. Ну і нагадаю вам, що е, слабкість ще зустрічі цієї з нашого боку Мар-а-Лаго в тому, що мали, що сі ен ен передає, що спочатку мали би бути європейці, хоча б в онлайн форматі е, на цій зустрічі нікого не буде. А ми знаємо, що дуже е, прийнятна позиція і дуже хочеться росіянам і Сполученим Штатам Америки розділити європейців і українців. Згадайте слова Трампа, коли він казав, що є угода, і я думаю, що ми досягнемо з Зеленським хороших результатів, але імпотентні європейці заважають. Вони хочуть розбити силу, силу демократичну, це європейську силу України і європейських країн. І вони цього добиваються. Про Буданова обіцяв я вам згадати. Велике інтерв'ю дав очільник головного управління розвідки. Ключові тези. Давайте з вами проговоримо та проаналізуємо. У двадцять шостому році Росія намагатиметься отримати повний контроль над Донецькою і Запорізькою областями. Про це він сказав в інтерв'ю виданню, в інтерв'ю Суспільному. Що він сказав? Намагання отримати повний контроль над Донецькою областю, максимальне просування в Дніпропетровській області та продовження використання виконання операцій по Запорізькій і Херсонській областях. Буданов наголосив, що ворог цього ніколи не приховував. Це основні завдання, каже очільник ГУРу, разом зі збільшенням розмірів са- санітарних зон вздовж кордону. Це основні їхні завдання. У принципі, завдання двадцять шостого року – це Донбас і Запорізька область. Також Буданов повідомив, що мобілізаційний план росіян на цей рік перевиконаний. І каже, що станом на друге грудня вони набрали чотириста три тисячі, це сто три відсотки від плану, на три відсотки перевиконали. На двадцять шостий рік росіяни планують підписати чотириста дев'ять тисяч. Каже, є проблеми, вони піднімають в певних регіонах підйомні, скажімо, за підписання контракту, бо не вистачає росіян. Але тут хочу згадати і втрати, тому що очільник третього корпусу Андрій Білецький казав, що за останні місяці вперше з часу повномасштабного вторгнення росіяни втрачають більше, ніж накопичують. Можливо, саме тому в них є перевиконання плану. Також в цьому інтерв'ю Кирило Буданов відповів на запитання, чи планує Росія наступати на країни Європи і чи може бути якісь домовленості. Ну, по-перше, заакцентую, Буданов не прихильник розміну території, не прихильник відходу з якихось територій, це вже дуже добре і дуже важливо в цих умовах, які склалися. Також Кирило Буданов сказав, що вони набирають стратегічний резерв, але поки триває війна в Україні, вони не будуть йти другим фронтом, тому що гіркий досвід Другої світової все-таки окупанти вивчають, і вони не будуть розділяти свої, роздроблювати сили. Але також каже, що в лютому буде нас найсприват, най, перепрошую, сприятливіший час для можливого укладання якихось мирних угод. І тут ми можемо скласти, друзі, накопичення резерву, можливі якісь е, перемир'я, е, піде Росія, і це нічого доброго не світить. Чому? Тому що, згадайте, на прямій лінії Путін казав, що вони там для виборів готові піти на якісь е, припинення вогню. Потім Axios вчора казали, що Росія в принципі готова вперше припинити вогонь, не акцентуючи, не знаючи про ем, дати і час, наскільки готова окупаційна армія це зробити. І тут що виходить? Що якраз на лютий місяць Путіну було б дуже добре е, припинити активні бойові дії. Ви ж знаєте, кожного дня сили оборони луплять е, мідлстрайками по тимчасово окупованих територіях і розносять логістику росіян, накопичення їхньої живої сили. А тут в лютому якраз потрібно Путіну там тридцять, можливо, навіть днів, шістдесят днів, які прописані в цьому плані Зеленського на двадцять пунктів, аби накопичити ці сили, підтягнути резерви і розпочинати з новою, з новими силами наступальні дії в двадцять шостому році вже весною. Тому що якщо є хтось наївний, який думає, що там, ем, якщо Україна виведе свої війська з Донецької області, а Путін погодиться на лінію е, бойового зіткнення на Запорізькому і Херсонському напрямку, і все, на цьому буде довготривалий якийсь е, мир-перемир'я, це я вас розчарую. Абсолютно ні. Бо буквально через день, тиждень, неважливо там час, знову буде наступальні дії з боку Росії. І в підтвердження моїх слів, друзі, сьогодні Путін провів, от буквально годину тому, зустріч з Генштабом, де йому Герасимов доповів наступне. Угрупування військ «Захід» ліквідувало заблоковане угрупування Збройних сил України на схід від Куп'янська. Ну, ви знаєте, це абсолютно брехлива інформація, і не дивно. Не дивно, що ці перемоги в лапках з'являються в інфопросторі, які будуть точно донесені до Сполучених Штатів Америки напередодні зустрічі Трампа і Зеленського. А можливо, це і спільна їхня робота Трампа і Путіна, тому що, дивіться, Трамп каже, Зеленський нічого не має, поки я не ухвалю. Виходить Путін сьогодні і розповідає, зараз далі розповім, процитую його, які успіхи в його армії. Ну і що Трамп скаже, ти не маєш карт. Ну, знову ж таки, зводиться до того, що Трамп грає під дудку Путіна. Так от, що ще на, на зустрічі з Генштабом сказав, доповів Герасимов Путіну. Крім Куп'янська, ми знаємо прекрасно, що там є операція феноменальна Сил оборони України, як вони оточили росіяни, вони зараз в оточенні, там до двохсот чи ста осіб. А от Путіну доповідає, що вони захопили. Далі під контроль Збройних сил Російської Федерації перейшли населені пункти Високе, Вільча та Приливка в Харківській області. Більша половина міської забудови Костянтинівки знаходиться під контролем Збройних сил Російської Федерації. Звільнено, каже Герасимов, місто Гуляйполе. Південне угрупування військ у прискореному темпі просувається у напрямку Слов'янська Донецької області. Військові е, Збройних сил Російської Федерації наступають на Запорізькому напрямку, звільнивши Степногірськ. Ну, Степногірськ – це менше тридцяти кілометрів до Запоріжжя. Ну, бачимо, знову всюди перемагають, знову всюди наступають.
Наголошу. І це в переддень, коли Путін, Трамп зустрічається з Зеленським. Більше того, що сказав також Путін, що вони не бачать змісту і не за, не зацікавлені в тому, аби Збройні сили України виходили з Донецької області. Бо, наскільки, каже Путін, я зрозумів з доповіді Герасимова, ми так гарно наступаємо, що ми все виконаємо військовим шляхом. Більше того, він знову згадав е, вихід з території, що Збройні сили України повинні вийти з усіх займаних територій, тоді можна щось поговорити. Займані території, ми знаємо, е, востаннє він це говорив в червні минулого року, це Запорізька, Херсонська, Донецька, Луганська області. Це перший крок до плану Путіна, аби повністю спробувати знищити Україну. Тому от така от ситуація з тим переговорним е- процесом. Знову ж таки, це є мертвий план. І тут залишаються дві прості, друзі, істини. Що зробить Трамп? Або ж він буде тиснути на Зеленського оцю цю інформацію і скаже: е, дивись, Зеленський, в тебе немає карт, Росія наступає, там проблеми, там проблеми. Або ж він згадає про те, що Росія не хоче йти на компроміси жодні. Про це говорив Скотт Бессент, до речі, на початку тижня, міністр фінансів. І е, запровадять санкції, можливо, проти Російської Федерації. А я нагадаю, що Білий дім – це не всі Сполучені Штати Америки. Е, Американці підтримують Україну, двопартійна підтримка Сенату, е, Конгресу є е, України. Я нагадаю вам, що виходили сенатори і казали, що треба тиснути на Росію. Ну і також, знаємо, Ліндсі Грем також виходив, республіканець, і казав, що потрібно тиснути на Росію і голосувати, брати в розробку законопроект, який з весни цього року лежить в Конгресі, який каже, що треба накладати е, мита в п'ятсот відсотків на всі країни, які купують енергоносії в Росії. І Скотт Бессент, міністр фінансів, також каже, що разом з європейцями повинні тиснути на Росію. А тут вже будемо бачити, що обере Дональд Трамп. Але на моє глибоке переконання, Дональд Трамп настільки є безпринциповим і цинічним президентом Сполучених Штатів Америки, що найближчим часом нічого потужного в бік Кремля, мається на увазі тиску, ми не побачимо. Друзі, такі новини на двадцять сьоме грудня, субота. Завтра в неділю буде зустріч. З вами вже проговоримо, можливо, результати будуть цієї зустрічі, будуть якісь, можливо, вихід до преси. Підписуйтесь на цей ютуб канал, ставте свої вподобайки, коментуйте, запитуйте. Дуже важливо з вами триматися разом нам купи, не змінювати свої позиції про українську і боротися проти російської пропаганди. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимося в наступних ефірах.